Всім привіт! В цьому відеоуроці будемо робити правильні посилання в тексті нашої наукової роботи. Існує декілька видів посилань. Найбільш поширені це посилання, які робляться за допомогою таких квадратних дужок. Всередині них вставляється порядковий номер літератури, яка використовується в нашому списку літератури. Вона повинна розташовуватись в алфавітному порядку. Також можна вставити номер сторінки з літератури, де ми взяли якусь цитату і вставили її в нашу роботу. Інший вид посилань – це посилання підрядкові. Це коли вставляється просто цифра, порядкова цифра вживання цієї літератури в тексті роботи, а відразу внизу сторінки вставляється сама література. А в списку використаної літератури вона вже вставляється в алфавітному порядку. І так, спочатку я покажу, як зробити літературу у квадратних скобках, потім ми перейдемо до підрядкових. І так, перш за все нам потрібно перейти до списку нашої літератури, виділити всі джерела і зробити форматування по алфавіту. Натискаємо на таку кнопку сортування, тут з усім ми погоджуємося. Було сортування, потім нам потрібно зробити нумерацію цих джерел. Нумерація повинна бути обов'язково автоматичною. Тут є також така от кнопка нумерація. Потім натискаємо на таку маленьку стрілку для того, щоб зробити форматування цих джерел. Відступ один двадцять п'ять повинен бути, міжрядковий один і п'ять, інтервали по нулям. Так, переходимо до тексту нашої роботи. Ось перший абзац. Тут ми вставили цитату із третього джерела. Беремо нашу цитату обов'язково в лапки, інакше ви будете її видавати за свою, а це вже буде плагіат. Потім переводимо мову на англійську, вставляємо квадратні дужки, натискаємо на вкладку посилання, потім перехресне посилання і обираємо із цього списку наше джерело. Переходимо до іншого абзацу, аналогічно все робимо лапки, мову на англійську переводимо, беремо такі скобки і обираємо потрібне нам джерело. Так, буде ось Бабкіна. Так, і остання цитата. Також беремо її в лапки. Так. Все, тепер ми можемо також вставити номер сторінки, з якої ми взяли цю цитату. Тут потрібно поставити кому, літера S, крапка, ну і сторінка, власне.
Нехай буде сторінка тридцять п'ять. Все, так, власне, і робиться квадратні посилання. Зараз я вам покажу, як зробити підрядкові посилання. Для того, щоб вставити підрядкові посилання, нам потрібно поставити курсор миші в кінець нашої цитати, натиснути на вкладку «Посилання» і натиснути на кнопку «Вставити посилання». Нас переводить в кінець сторінки. Тут нам потрібно вказати наше джерело із зазначенням номеру сторінки, з якої взяли цю цитату. Також робимо і з іншим. Натискаємо на «Вставити посилання». Ось ми вставили вже друге джерело. Тут нам також потрібно взяти нашу літературу із номером, де ми взяли цитату. Тут формат повинен бути десятого шрифту Times New Roman. Все, як бачите, отак вставляються підрядкові посилання. Як правило, студенти їх люблять у зв'язку з тим, що посилання дозволяють розширити об'єм роботи. Тобто, якби ви робили квадратні посилання, вам би прийшлось писати там рівно тридцять сторінок, якщо ви пишете курсову роботу. А якщо ви вставляєте такі підрядкові посилання, то ви можете е, написати там двадцять дев'ять сторінок, а ще одна сторінка буде займати якраз такий вид посилань. Тут посилання в самій роботі вставляються по порядку вживання цих, цієї літератури. Тобто перше джерело тут воно може бути не першим в списку використаної літератури, оскільки в списку використаної літератури література вживається за алфавітним порядком. Після того, як ми вставили всі джерела, нам потрібно їх перенести в список літератури. Для цього ми виділяємо повністю джерело, чи повністю всі джерела, копіюємо, вставляємо, забираємо цю цифру. Тут номер сторінки, де ми взяли, як би взяли нашу цитату, нам потрібно поставити загальний об'єм сторінок в цій роботі. Він вставляється таким чином. Пишеться кількість сторінок, потім літера S і крапка. Також ви можете вжити одне джерело декілька разів у своїй роботі, тому вам потрібно зробити сортування по алфавіту і подивитися, якщо у вас є однакові джерела, то потрібно їх удалити і залишити тільки один варіант.
Після цього потрібно зробити автоматичну нумерацію і відредагувати нашу літературу за стандартними вимогами. Тобто має бути відступ зліва нуль, перша строка відступ повинен бути один двадцять п'ять, інтервали по нулям і міжрядковий інтервал один і п'ять. Все вірно, потім шрифт повинен бути чотирнадцять. Все, отак, власне, і робиться підрядковий, підрядкове посилання. Якщо у вас будуть питання, пишіть їх в коментарях, і я буду намагатися відповідати на них вчасно. Дякую за увагу. На все добре.